Прикордоннику Олександру Вознюку в липні 23-го після поранення ампутували ногу. Під час лікування він познайомився з іншим прикордонником, який подарував йому 20 тисяч доларів на придбання електронного протезу. Про те, як отримав поранення, втратив друга під час бою і познайомився з Сергієм. Олександр розповів кореспондентам Суспільного. Детальніше Тетяна Іскоростенська.
Ми з Санькою вибрались. Терпи, терпи, малий. Не рухайся ти так.
На цьому відео 22-річного прикордонника Олександра Вознюка із вогнепальним осколковим пораненням евакуюють разом з побратимами після бою. Олександр розповів, що отримав поранення 4 липня 2023 року на Луганщині. За 9 годин його привезли до стабілізаційного пункту. Увесь цей час кров зупиняли турнікети, каже прикордонник.
Таке відчуття таке дуже неприємне, коли так по нозі така кров, така гаряча текла, і так відчуваєш, що щось вже не то. <laughs> Я не панікував, я зрозумів все зразу. І я зразу наложив турнікет. Ну, я готовий був до цього, якщо отримую поранення, що треба собі допомогти. Там осколок був через всю ногу. Там було, у мене секунд 30 було, щоб наложити турнікет. Я наложив турнікет, там телефон взяв, відео не записав до батьків, до коханої. І весь час до стабілізаційного пункту я був у свідомості. Провели ампутацію, і через там пару днів мене перевезли в Харків. Потім з Харкова вже наш госпіталь Державної прикордонної служби.
Олександр говорить, що під час російського штурму його друг Максим загинув, а побратими отримали поранення.
Це було в метрі від мене, від одного снаряду. Я пам'ятаю ще, йде бій, нас штурмують, ми відбиваємось. Я наложу свій турнікета, до нього підходять хлопці, перевіряють його, який він там. Я кричу, що там Макс? Каже, Макс 200. Ну, да, це саме страшне. Там, де я був, там Бога немає.
Хлопець розповів, що коли лікувався у київському шпиталі, потоваришував із прикордонником Сергієм Грузенським, який в бою втратив обидві ноги.
Він отримав поранення, там внаслідок влучання ракети в будівлю, його завалило. Він 10 годин пролежав під уламками, поки його витягнули, а в реанімацію його вже до свідомості приводили. Потім перевели в хірургію до нас в палату. Так як у мене одна нога, то я міг би там на одній нозі прострибати, якщо що, йому там допомогти, щось подати.
Пізніше Олександрові встановили механічний протез. У Львівському центрі протезування та реабілітації чоловік вдруге зустрівся з прикордонником Сергієм, якому за гроші благодійників встановили електронні протези ніг, розповів Олександр.
Виходжу в коридор, і Сергій на своїх протезах електронних.
Він розказує історію свою і розказує, що жінка йому зібрала на реабілітацію на протези, коли він отримав поранення, і насобралась певна сума. І він каже, що хоче ці гроші передати мені. Да, він сказав, що ці гроші йому дали люди, він їх тратити не зміг би. Він вирішив взяти, передати мені. Все одно ці гроші йшли на протез. Ну, вони і пішли на протез. Я такий, не знаю, що казати, такий на емоціях. І він передав мені ці гроші. Центр Superhumans ці ще половину доложив. 20 тисяч доларів – це половина стоїмості. Весь протез 40.
Електронним протезом Олександр керує з допомогою мобільного застосунку. З цим протезом легше ходити та зручніше підійматися і спускатися сходами, розповів прикордонник.
Це німецький протез. Це один, можна сказати, з самих кращих протезів. Бо є ще кращі, дорожчі, але для моєї ампутації найкраще це. Як я віддячу, я не знаю. Я можу йому тільки сказати дякую за те, що так мені допоміг. Я йому теж допоможу, <laughs> якщо треба буде.
Олександр нині продовжує службу у Житомирському 9-му прикордонному загоні. Отримав водійське посвідчення, мріє купити автівку та побудувати будинок. Чоловік говорить, що для нього важливо чути слова підтримки від незнайомих людей.
Людей військових, так як і цивільних, так і військових, з ампутаціями, з інвалідністю, ніколи не треба боятися, не треба обходити їх стороною. Завжди до їх можете підійти, сказати їм дякую, обійняти, але перед тим, як обійняти, їх треба спочатку це спросити, бо людина на протезі може впасти легко. Не бійтеся людину з інвалідністю, ніколи. Не дивіться на неї як на тварину в зоопарку. Підтримайте якимсь добрим словом. І будьте з ними вічливими, бо ці люди, вони вас захищали. Не треба їх уникати. Да.
Саша,
Так.
чи можу я вас обійняти?
Можна, можна.
Я вам дуже дякую. Ви неймовірні. Ви герой. Спасибі вам за все.